Пане Олександре.
Yes, good afternoon.
Сьогодні у вашій заяві офіційній ви пов'язали підпал автомобілів спостерігачів із доповіддю місії про ситуацію в Донецьку. Про,
Today, today you linked your report with this accident with burning O S C E cars.
про яку саме доповідь йдеться? От що могло так роздратувати тих людей, які вчинили підпал?
What report exactly do you mean, and what could anger those people so much?
Well, to begin with, I can confirm uh, that early this morning at uh, twenty-five minutes past two o'clock, the O S C E observed that some cars uh, were on fire on its parking lot. Um, and later,
Я, я можу під, я можу підтвердити, що сьогодні о другій годині двадцять п'ять хвилин ночі спостерігачі О Б С Є побачили, як палають машини, власне, О Б С Є.
as a result, four of our vehicles were destroyed by the fire.
У результаті чотири наших машини були знищені вогнем.
And the investigations are ongoing at the moment.
Розслідування триває на даний момент.
Uh, but the mission has no plans at this stage to withdraw from Donetsk.
Але місія не планує покидати Донецьк.
Um, I have to say that it seems that some would like the O S C E to stop uh, monitoring and reporting what's going on in Donetsk,
Мушу зазначити, що виглядає так, ніби комусь зручно змусити О Б С Є припинити доповідати про те, що відбувається в Донецьку.
and that there are some who believe that a violent attack on civilian uh, property is a justifiable means to achieve exactly that.
І дехто вірить у те, що такий жорстокий напад на цивільну власність може допомогти.
Чи не вважаєте ви це тиском на ваших спостерігачів? І знову ж таки, повертаючись до першого запитання про доповідь, про яку ви сьогодні згадали. Що це за доповідь, яка могла не сподобатися?
Do you consider that a pressure on your observers, and what report exactly could cause that?
Um, the O S C E spe- the O S C E Special Monitoring Mission reports what it sees in Donetsk and around of Donetsk. That is its mandate.
Спеціальна моніторингова місія О Б С Є доповідає саме про те, що вона бачить у Донецьку.
Uh, this act of intimidating the mission uh, is equal to stopping the mission to do exactly that.
Акт заляп-, залякування місії дорівнює спробі зупинити місію в цьому.
But we have no intent to withdraw from Donetsk at this stage.
Але в нас немає намірів покидати Донецьк на цій стадії.
Ну, а які ви би, які би умови ви б вважали для спостерігачів неможливими для роботи, щоб ви могли відкликати місію?
What, what conditions would you regard impossible for the mission to stay in Donetsk?
The O S C E Special Monitoring Mission has a mandate to report the situation in the area not controlled by the government as well as the area controlled by the government.
Місія ОБСЄ має мандат на спостереження на території, контрольованій урядом, а також на території, не контрольованій урядом.
Uh, it is a civilian, unarmed observer mission.
Це цивільна неозброєна місія.
We review constantly our security measures.
І ми постійно е, розповідаємо про наші міри безпеки.
And uh, should we deem it at one stage that the risks that we face are too high, we will take measures uh, that would then limit these risks.
Якщо ми поважаємо, що на якомусь моменті ризик для життя наших спостерігачів буде надто високим, тоді ми можемо обдумати подібні кроки.
At the moment, uh, again, we see this act of intimidation against the mission as an act of censorship.
На даний момент ми розглядаємо цей інцидент як акт цензури.
Uh, a censorship of our ability to report of what is going on in Donetsk and in all areas uh, where we have been put under threat, be it under threat to our property or under direct threat becoming under fire.
Цензури вільно розповідати про те, що відбувається на територіях, де ми спостерігаємо це все.
Угу. Минулого місяця бойовики, ми говорили про це, розмалювали машини місії, і ви тоді заявляли, що маєте намір поїхати в Донецьке і також маєте намір повноцінно розслідувати цей інцидент. Чи є якісь по, по, по цих даних, чи є у вас якісь дані?
Last, last month, the rebel have painted cars of the O S C E mission. Do you have any information on that regard, and do you have anything from the investigation on that?
We are in contact with the so-called D P R members. Uh, they have suggested that they will conduct an investigation, and they have so equally today when we talk to them about the most recent incident in the city of Donetsk.
Ми підтримуємо контакти з так званими представниками Д Н Р, які пообіцяли розслідувати минулий інцидент, а також цей інцидент, який трапився сьогодні.
And we expect that our property and our staff is properly protected in Donetsk.
І ми очікуємо, що наша власність і наш персонал буде належно убезпечений в Донецьку.
Чи є також розслідування обстрілів ваших патрулів під Щастями і під Широкіним?
What about the investigation of shelling your O S C E mission under Shirokino and Shchastia?
Uh, these examinations are ongoing.
Розслідування триває.
Uh, and we will not let loose until we understand what has caused this incident.
І ми не покинемо цим займатися, доки не зрозуміємо, чому це трапилось.
And they reiterate again, these incidents do not deter us to continue to do our job in areas not controlled by the government and in areas controlled by the government.
І мушу ще раз повторити, що це не змусить нас покинути місію спостереження на територіях, контрольованих урядом, на територіях також неконтрольованих урядом.
This incident today was an attack on civilian property, our property.
Інцидент сьогодні був нападом на нашу власність.
We are civilians too.
Ми цивільні люди, неозброєні.
We will report on this attack on civilian property as we report on other attacks on civilian property in Donetsk and the region.
Ми повідомимо про цю атаку в нашому репорті так само, як ми повідомляємо про все інше, що трапляється в Донецькому регіоні.
And uh, we will continue our work uh, in Donetsk and the wider region in eastern Ukraine.
І продовжимо нашу роботу в Донецьку, а також на території Східної України.
Чи можуть ці випадки цензури та обстрілів і підпалів якимось чином вплинути на кількісний склад спостерігачів?
Can these actions of censorship somehow influence the, uh, the mission in terms of uh, amount of people?
Можливо, хтось вже звернувся до вас про те, щоб поїхати і покинути Донецьк або окуповану територію через ризик його життю. Хтось із спостерігачів.
Maybe someone from your observers has said to you that he wants to, uh, to leave Donetsk.
Um, we are constantly reviewing our policies and our standards that are applicable in eastern Ukraine.
Ми постійно розглядаємо стандарти нашої безпеки на території Східної України.
We have a rotation policy, a policy where uh, monitors in the east may be deployed to other locations in Ukraine.
Відбувається ротація, коли спостерігачі на Сході можуть бути переведені в інші частини України.
But at the moment we have no plans to reduce our numbers,
Але на даний момент ми не збираємося зменшувати кількість спостерігачів.
despite the fact that these organized protests and acts of, of violence continue against us and our property.
Незважаючи на те, що організовані протести, а також акти насилля продовжуються проти нас і нашої власності.
I also would like to draw your attention that we had a, a protest today of up to two hundred uh, uh, individuals in Luhansk city,
Також хотів би звернути вашу увагу на протест сьогодні у Луганську, де зібралося близько двохсот людей.
uh, similar to the one that we have seen this Thursday in Donetsk city.
Схожий на той, який я бачив цього четверга в Донецьку.
Про що йде мова? Можете, будь ласка, поточнити так.
What are you talking about exactly?
Uh, this afternoon there was a uh, peaceful protest in front of our office in Luhansk city,
Can you expand on that? Цього вечора е, був мирний протест поруч із нашим офісом в Луганську,
uh, which had a similar nature as the uh, peaceful protest uh, of this first day in front of the Donetsk office.
який, який був схожий на такий самий мирний донецький протест.
Uh, and both protests have been well organized.
Обидва протести були добре організовані.
We tried to talk to the protesters,
Ми намагалися говорити з протестарями,
but in both instances the protesters refused to engage in direct conversation with our teams on the ground.
але в обох випадках протестувальники відмовилися спілкуватися з представниками місії О Б С Є напряму.
The O S C E mission has no objection against peaceful protests.
Місія О Б С Є не має нічого проти мирних протестів.
Uh, it is important that citizens can express their concerns regarding the ongoing conflict,
Дуже важливо, аби мирні жителі мали змогу висловити своє ставлення до конфлікту, що зараз розгортається.
and the O S C E mission is willing to engage in conversation with those that raise concerns.
І місія О Б С Є готова розмовляти з такими людьми.
Чи лунали е, погрози в бік місії, спостережної місії О Б С Є під час е, цього мітингу у Луганську?
Has the mission been threatened in Luhansk?
The O S C E Special Monitoring Mission has registered the protest that has taken place in front of its offices, but the protest today was peaceful.
Ми зареєстрували протест поруч із нашим офісом, але цей протест був мирним.
Тобто жодне майно не було пошкоджено?
So nothing were, were, were attacked or, or nothing happened uh, like that that happened in Donetsk.
Як це трап- як це трапилося в Донецьку?
And that is correct. No damage to property and no injury to any of our observers in Luhansk today.
Ні, ні, нічого такого не трапилось, не постраждала наша власність, не постраждали наші спостерігачі.
Зрозуміло, дякую.